Доброго дня, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі Просто Тетяна. І сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною дуже смачний, корисний і простий салат. Для цього салату нам знадобиться одна капустинка середнього розміру, два яблучка, також знадобиться копчене стегенце. Капустинку зараз розріжемо і тоненько нарізаємо соломкою. Так, у мене це буде отак. А ви можете, як вам зручно, можна ножем просто нарізати. У мене є така приспособа, тому наріжу нею. Тепер від шкірочки очищаю два яблучка. Очищені яблучка натираю на крупну терку. У мене було копчене м'яско, це курячі стегенця копчені. Копчені курячі стегенця, з яких я попередньо видалила шкірочку і відділила від кістки. М'ясо можна мілко порізати, можна просто розділити на волокна. Ну, як вам зручно, дивіться, отак. Ось трошечки шкірки залишилося, відділяємо її. Можна просто соломкою так нарізати. І рекомендую вам для цього салату підбирати м'ясо, це або стегенця, або бедро копчене, тому що якщо взяти груднинку, груднинка буде суховата. Так. Можна просто так ділити на волокна. Додаємо до капусти з яблучком, заправляємо дві ложки майонезу. Щедрі, дві щедрі ложки майонезу. Присолимо, перчимо за своїм смаком. Тепер гарно перемішуємо. На сіль, на спеції можна присолити, приперчити, але е, куштуйте за своїм смаком. Так, гарно все перемішаємо.
Друзі, отакий смачний салатик у мене получився. З простих продуктів, швидкого приготування, корисний, ситний, хороший салат. Кому сподобався мій салатик, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть свої враження, ставте лайки, дизлайки. На цьому до побачення. Дякую за перегляд. Всім пока-пока. До нових зустрічей.